Підійшли, готуйтесь поставити танки. Сиви, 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 сиви. Відкати. Прохідьте фронт.
8.
Окей, стоїмо.
4 секунди.
Я в атаку играю.
Є сокира.
Окей. Зараз зальємо в контр, стоїмо поки.
Скажете, коли будуть заливати?
Отметь их колера вот этого, Вест Роуз.
На черпок на кольори. Зараз на еску. На еску 3, 2, 1. На еску. На еску урон. Підійшли. Відкати, готуйтесь присеятись.
Сокира 5.
Ворота 30.
Сиви. Відкати.
Є сокира, є сокира.
Окей.
Є кнопки.
Зараз рівно по центру воріт. Дайте різ.
Зараз проламають ворота.
Окей.
Ми опять
Не відходять? На еску. На еску 3, 2, 1. На еску воріт, на еску по кольору.
Угу. Зараз вони будуть доламувати і будуть пропушувати.
Відкидайте їх, відкидайте від воріт, відкидайте. Нажміть відкати, швидше, швидше, відкидайте їх, нажміть відкати. Не заходьте.
Проходять.
Сиви, тут зараз сейвитесь, сиви, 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 сиви. Дивіться на еску, на перші ворота, по ним. 3, 2, 1, здайтесь на перші ворота, здайтесь на перші ворота. Окей, нажміть відкати. Відійдіть трохи енку, відійдіть енку, нажміть відкати, відійдіть енку, нажміть відкати.
Можемо за інші ворота.
За інші ворота не заходьте, не заходьте поки, не заходьте. Стоїмо тут, нажміть відкати, що вони роблять. Окей, стоїмо.
Є сокира.
Сиви, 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 сиви. Пройдіть зараз на них, пройдіть на них, пройдіть на них, пройдіть на них, пройдіть на них, застопити, застопити, застопити. Пройдіть на них ще. Зараз дивіться під мене 3, 2, 1, під мене урон, під мене. Дотикуйте собі.
Вони
тікають. Розбігаються, да, добивайте.
О, вони біжать?
А ти казав, що два рази так.
А нафіга вони біжать?
Я казав, що не треба розслаблятись.
Ні, ну так то да.
Зачезіть Саларкану, Саларкану всі зачезіть. Ну не всі, не відпустіть просто, хоча б хто-то за ній один біжить. Завжди.
Можете ДД хтось сюди.
Твою...
Аркану.
Хоча не гучу.
О, соломістик вкусний.
Охереть, у мене...
Зараз по самому місці 3, 2, після стопи. Один по самому місці.
Ой, лямпі. Вкусненько.
Добре.
Він питає, може GG?
Хто, Лорд Грім?
Ні, кнак якийсь.
Ну, Лорд Грім, якщо не питає, то вбивайте. Якщо не пише GG, то відпустить.
А хто нас відпускав хоч колись, блядь?
Ну він не написав GG, все, вбиває. Ні, нас відпускали, коли ми з нормальними типами файтилися.
Да, ну, бувало таке.
4 ляма.
Рідко. Ще є десь, підгуйте, якщо є.
Ми тут добиваємо.
Ідемо зривати замок.
Ну, а тут сферка.
І що?
Інтересує 10.
Інсейнки фармі.
Веду рекрутинг.
Окей,
А то батлуха не на крові?
Ні,
Ще раз
Батлуха,
Віліч.
перегрупнуться.
Де?
це дорізаш.
Якийсь.
Можем
Все, не чезі, танчик зірви замок, танчик зірви замок, їдемо НЄ на хілс, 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 НЄ, швидше.
Батлуха не гріється.
Танчик зірви замок. Бо хто в мене на замки зараз, зірви його просто. Можеш не лутати, просто.
А Брім. Вен.
Ми їдемо в хілс, його б'ють. Брім один танчик може піти відкрити. Нас прямо зараз б'ють хілс.
Не дали очки.
Дали 4К.
Чого?
Дали
Може забагалось просто?
То що що?
Не дали.
А ладно.
Я піду відкрию брік.
Может, у тебя не показало? Может, не показало? Ты просто посмотри в бой. В бой там есть.
У мене такої хуйні нема.
Вкладка бой. Там вкладки у тебя должны быть разные.
А, ні, дали в натурі. Прикольно.
Ну, просто не показалось.
Та дали ти на замки. Чи ти?
Я вообще на замки не був, не дали.
Кінноти, гангери, ваншоти якісь. Під'їжджайтесь.
Ярик.
Ух, ух.
Та вони маунтапнуті всі вже.
Алло, тут то блоб чи то наші блоб?
Забрати? Шості. І релікти.
Йо.
П'яті і четверті, ні?
Ну.
Ну-ну-ну, я понял.